Доброго ранку, всім привіт! З вами я, Лана. Давайте подивимося, в яких енергіях сьогоднішній день буде. Початок листопада, початок нового періоду, початок місяця. Покажіть, руни, в яких енергіях буде сьогоднішній день. Сьогодні буде підбиття підсумків, можливо, за минулий місяць. Можливо, хтось буде простраювати нові плани, але такі результативні, які можуть бути пов'язані з тим, що ви вкладали в минулий місяць, підбиття підсумків. Хтось сьогодні, можливо, отримає заробітну платню, хтось, можливо, отримує інші результати від своєї діяльності. Хтось, можливо, навіть подумає, що все повторюється і зловить себе на дежавю. Якийсь момент буде такий нагадувати те, що було, і прийде до думки, що все ходить по колу. Може бути і таке. Ще покажіть нам руни енергії. Хтось відмовиться від якихось своїх, можливо, запланованих дій, або перегляне свої плани. Хтось буде вважати, що в нього щось може не вийти і відмовиться від цього, але від якихось рішень хтось з вас відмовиться. Хтось, можливо, буде відчувати непевність, якусь непевність, сумніви. Скажіть, руни, що може допомогти сьогодні? Ну, руна змін. Щось потрібно змінити в колі подій, або в своїх думках, або в планах. І це може бути у пригоді. Якісь зміни можуть допомогти вам вирішити всі свої питання. А що може завадити?
Угу. Ну, а завадити може якась інформація. Можливо, хтось отримає якусь інформацію, яка може завадити. Може, якраз і ця інформація викличе у вас бажання відмовитись від якихось своїх рішень, або ж буде навівати думки і непевність у собі. Ну, якась інформація може вам сьогодні завадити. Для чого вам повинно це все знати? Угу. Ну, щоб вийти з кризи, бо зараз сьогоднішні енергії можуть бути трошки такими кризовими, застійними. І вам потрібно це знати для того, щоб вийти з кризи. Ну, ось таким може бути сьогоднішній день, такі енергії виходять на рунах. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей.